Поки триває війна, гинуть цивільні і військові. І кожного дня ми е, озвучуємо статистику, що Львівщина прощається із військовослужбовцями із Львівщини. Е, у Львові продовжують красти ліс, е, незаконні рубки і браконьєри. На Львівщині спіймали браконьєра з тушею червонокнижного лося на території мисливських угідь у Дрогобицькому районі. Браконьєр вбив лося червонокнижника, на порушника склали адмінпротоколи, також справою займається поліція. Про це розповіли сьогодні, п'ятого лютого, у Держекоінспекції Львівщини, що вбитого самця лося, занесеного до Червоної книги України, виявили на території Дрогобицького району у лісових мисливських угіддях. На місці події працювали фахівці Держекоінспекції, слідчо-оперативна група поліції, Держспоживслужба, лісова охорона та користувач мисливських угідь. Порушника встановили, на нього склали протоколи за повторне порушення правил полювання та порушення вимог щодо охорони видів тварин, занесених до Червоної книги. Спеціалісти Держекоінспекції підрахували збитки, завдані внаслідок порушення законодавства в галузі мисливського господарства та полювання, їх розмір вісімдесят тисяч гривень. І матеріали скерували у Дрогобицький відділ поліції для проведення слідчих дій у рамках кримінального провадження. За останні два тижні на Старосамбірщині лісокрадії завдали збитків більш на, ніж на три мільйони гривень. Про це йдеться в матеріалі на сайті Львівської мануфактури новин. На Старосамбірщині експерти громадської організації «ЛІІС» вчергове виявили незаконні рубки лісу і лише за останні два тижні виявили три нових локації, де зрубали дерев більш ніж на три мільйони. Про це повідомив Львівській мануфактурі новин головний експерт з питань лісової політики громадської організації «Лісові ініціативи і суспільство» Дмитро Карабчук і, власне, відео з місця рубок.
Чекайте. От так от видно свіжі гілляки, зрубане дерево, так маскують незаконно зрубані дерева. Ну. От ніби, ніби зверху гниляк. Ага. От так. Національна поліція працює і знаходить
Де той пан, що пише? Де той пан, що пише?
Вітя!
незаконно зрубані дерева. Звичайно, що тут ніякого тобі клейма, нічого тут не буде. Ні контрольного, ні дозвільного, ні ревізійного. Ялиця.
Дмитро Карабчук з нами на зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава!
Так, ми, ми сьогодні, ми сьогодні говоримо про, про те, що продовжуються обстріли наших південних, східних областей, гинуть хлопці. І, на жаль, доводиться констатувати те, що продовжуються незаконні рубки на Львівщині. Що це за випадок був? Як ви це виявили і що казали місцеві лісники?
Та, дякую, Таню, за можливість проінформувати вас. До нас звернулися жителі Старосамбірщини із тим, що у них продовжуються кожного вечора, не тільки вдень, а й кожного вечора незаконні рубки. І, в принципі, наша громадська організація «Лісові ініціативи суспільства» «Форестком», ми маємо проект, який підтримується лісовою службою, і він якраз направлений на боротьбу з незаконними рубками в Україні, на допомогу жителям з тим, щоб вони розуміли, як вони можуть захистити ліс, який їм важливий. І тому ми відгукнулися, звичайно, і не тільки цього разу. Цього разу ми, як ви вже зазначили, від нового року, ну, насправді не, не три, а вже п'ять локацій наші експерти виявили. Але за останні два тижні дійсно це три нових локації, а відео, яке ви показали, це з останньої локації. В четвер ми туди навідались із правоохоронцями буквально минулого тижня і стали свідками такої значної, скажімо, незаконної вирубки. Більше сімдесяти пеньків було виявлено, із них тридцять пеньків абсолютно свіжих, тих, яких ви показали приклад. І ці свіжі пеньки, вони, власне, вказували на те, що деревина була зрубана буквально напередодні. Це нас повідомили, що, скоріш за все, це була п'ятниця-субота. В лісі працював трактор, працювала, працювало авто, бригада ціла із трьох людей. І вони в білий день біля села гуркіт, гуркіт цих всіх механізмів їх не спиняв. І, звичайно, що та кількість тільки виявлених біля села Стрільбичі, це все відбувалося, тільки от цих три ділянки, плюс ще дві додаткових після Нового року в цій окрузі, це вже п'ять за останній місяць. Ну, а попередні роки ми теж фіксували ці всі незаконні рубки, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, навіть чорні лісоруби потрапляли в об'єктив камер. І, на жаль, починаючи від тої незаконної вирубки і Ми кожного року виявляємо значні незаконні рубки на Старосамбірщині, але таких, як за цей місяць відно цього року, за перший місяць, ще ми не бачили. Тому, в принципі, я думаю, що це час бити на сполох в той час, коли наші колеги, наші рідні віддають своє життя за те, щоб держава ця була, щоб діти мали якусь надію на те, що ми передамо їм державу в якусь в нормальному стані, щоб бачити такий розвиток подій із незаконними рубками, ну це, це проблема. І я закликаю правоохоронців серйозно звернутися до вирішення цієї проблеми, бо далі буде тільки гірше, якщо приклади, які були до цього, вони далі будуть продовжуватись. Приклади я маю на увазі не покарання за ці всі злочини, які є занадто суттєвими. Три з половиною мільйони – це дуже серйозні збитки для громади.
Дмитро, я ще до цієї останньої інформації про це, що написала Львівська мануфактура новин, на місці працювала поліція, на місці були лісники, на місці були місцеві жителі. Що кажуть одні, другі і треті? Я розумію, що поліція займається розслідуванням і складає протоколи, підраховує збитки. Лісники кажуть, що це не вони.
Ну, так, звісно, і ну, поки презумпція невиновності каже, що поки не засуджений судом, не можна називати людину обвинуваченою, чи, вірніше, злодієм, так? І, і звісно, ми нікого там не зловили для того, щоб щось стверджувати, але дуже сумнівно, що, ще раз повторюся, такі масштаби, коли працюють, працює техніка в білий день, і ніхто не знає, тим більше на цій, на цій локації, де от, власне, відео ви показували, там були і пні минулорічні, коли, ну, і видно дуже чітко, що це системні незаконні рубки, власне, на цій території, ну, і, і на цій території, і на інших, які ми виявляли. Тобто це без відома лісників дуже важко уявити, що такі масштабні рубки можуть відбуватися.
А що кажуть? Так.
Ну, а я думаю, що тут далі можна тільки додумувати, чому воно так відбувається і, і, і чому громада, яка є живою, складається із живих людей, які мають свої емоції, чому ця громада піддається таким психологічним тортурам, щоби в військовий час вони ставали вимушеними свідками таких незаконних дій. Воно ж збурює громаду. Невже, невже не розуміє, я розумію, що не розуміють це ті злочинці, які здійснюють це, той, хто скупляє цю деревину крадену і фактично штовхає цих злочинців на наступні і наступні вирубки. Але невже цього не розуміє влада, невже цього не розуміють правоохоронці, які покликані, в принципі, представляти державу на нашій території? Ми їм надали в руки безпрецедентні важелі застосування всіх законних способів для, власне, того, щоб наша держава була державою.
Е, ну, дивіться, Дмитро, тут таке, тут питання риторичне, чому? Е, ну, ми, як медіа, ми от надаємо цьому розголос. Шкода, що просто багато фактів незаконних рубок і зловживань у лісовій сфері так і залишилися непокараними і не розслідуваними до кінця, ще задовго до повномасштабного вторгнення. Те, що це зараз відбувається, це і по-іншому, як мародерство, не назвеш. І, напевно, в час війни, в час воєнного стану тут треба жорсткіше і рішучіше поводитися з такими крадіями, але, власне, місцеві, вони ж знають, звідки ноги ростуть. Ну, що кажуть місцеві жителі, які були на місці цих рубок?
Ну, я про всіх не знаю місцевих жителів, не можу сказати, але ту інформацію, яку ми отримуємо, вона, власне, свідчить про те, що ті люди, які з нами контактують, вони збурені. І я так розумію, що це знайшли когось там, кіль, вірніше, кількох людей найсміливіших, яких попросили там уже зрештою хоч когось сконтактувати, і сконтактували громадську організацію, тому що прямо написали, вони не вірять правоохоронним органам, тому що неодноразово зверталися і ні до чого це не призводило. Тому, ну, люди збурені, але також звертаючи до, звертаючись до місцевих жителів, я хочу сказати, що якщо ви будете, друзі, тільки анонімно повідомляти, то запам'ятайте, нікуди, нічим ця справа також далі може не закінчитись. Ви повинні набратися сміливості і повідомляти інформацію, яка вам відома, не тільки, як повторюся, анонімно, а відкрито. Не боятися, от виходити до е, шановних колег в ефір і заявляти ту інформацію, яка вам відома, або шукати інші шляхи до правоохоронних органів і, відповідно, повідомляти цю інформацію вже Від, маючи на, маючи на увазі не інкогніто, а е, особисто. Тому е, ну, звертаюся до вас також, що, е, як то кажуть, е, війна, е, вона така, що потребує боротьби і не в думках, а прямо своїми руками. Е, тому так само і тут. Е, ми солдати внутрішнього фронту і повинні не боятися боронити свій край.
Так, Дмитро, я дякую, дя-, дякую за включення, але це точно не остання наша зустріч в нашому етері, тому що дуже цікаво буде за розвитком подій. Е, чи, е, е, зреагують зараз швидше, е, наші правоохоронні органи і чи буде, е, когось притягнуто до відповідальності, тому що це давно вже не поодинокий факт, і зрозуміло, що суспільство таке наелектризоване, е, останніми подіями на фронті, що, ну, вони це не сприймуть. Е, тому, е, будемо за цим стежити, тримайте, будь ласка, нас в курсі і теж, користуючись нагодою, звертаємося до правоохоронних структур, що ми будемо дивитися, як, е, будуть покарані винуватці незаконних рубок. Е, дякую. Це був, е, Дмитро Карабчук, е, громадська організація «ЛІІС». Будемо на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава.